Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і відосичок взагалі про оці вироби, так, шплінти розводні. І, зокрема, присвячений побратимам моїм, у яких на техніці, там, всіляких квадриках, багі і оці всі там гаразди, які теж працюють на нулі, які насамперед працюють на нулі. От, то я просто там бачив, і я з ними ділюся отакими наборчиками. У них найбільший розмір до 4 мм включно. У мене на бронетехніці там і по 7 мм працюють, так, і пружинні працюють. Але в частині них все ж таки, ну, тільки розвідні, наскільки я знаю. І от я просто там бачив, чув, що вони їх там витягують, рихтують молоточками на наковальні і використовують там вдруге, ну вже на третій раз вони ламаються. Панове, я звертаю вашу увагу, ну, я зі свого боку зроблю все від мене залежне, щоб у вас, ну от, у вас там маленька команда, але щоб от таких шплінтів у вас було вдосталь. Тобто, ну, я там пачок декілька просто їх, ну, замовлю, вам закину. Оцей набір я зараз їм відвезу, закину, можливо, ну, це їм вистачить, потім поштою доїде ще там штук декілька. На щастя, ці люди, як в принципі і всі інші в К2, поки що я не був, ну, не помічав такого, так, щоб відправляли додому, як ну, знаю, що дехто інший практикує, так? <laughs> Хай вдома полежить. Тому закину, то мова про що? Панове, шплінти розвідні, вони створені одноразовими. Вони створені одноразовими, ви працюєте з максимально відповідальною технікою, так, яка працює на нулі. І оці ось, ну, витягування старих шплінтів, рихтування і використовування вдруге, це не годиться. Не годиться, я вас дуже запрошую, принаймні поки є я і поки я докладаю до того всіх зусиль, шплінти використовувати один єдиний раз. Тобто ви можете вживані скидати там в якесь окреме відро, і хай це відро у вас буде на випадок, якщо там з мого боку так припиниться там це забезпечення, тоді будете вже їх там розгинати. Але поки що я дуже запрошую вас використовувати їх одноразово, тому що, ну, від цього конкретно залежить життя людей, успіх бойових операцій. Від отакого манюсічкого одного карапуцика. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.